Вітаю! Мовлення Донецької обласної державної телерадіокомпанії продовжує регіональна служба новин. Дивіться далі у випуску. Здорове майбутнє. Понад 230 тисяч дітей оздоровлено цього літа на Донеччині. Оновлення автотранспорту. Правоохоронці області отримали 40 нових екологічно чистих автівок. Шляхи Донеччини готують до зими. На трасах регіону планують створити пункти стоянки та обігріву для водіїв. Переможний старт. Хокейний клуб «Донбас» переміг в матчі домашньої серії КХЛ. Україна приділятиме особливу увагу ветеранам та їх гідному соціальному захисту. На цьому президент Віктор Янукович наголосив під час робочої поїздки на Дніпропетровщину. Там глава держави взяв участь в урочистостях з нагоди 70-річчя визволення Дніпропетровська від німецько-фашистських загарбників та поклав квіти до пам'ятника воїнам 152-ї стрілкової дивізії. Крім того, президент відзначив державними нагородами дніпропетровців-ветеранів, які брали участь у форсуванні Дніпра.
Мы перед вами в неоплатном долгу. Наша обязанность – охватить всех ветеранов войны особым вниманием, надлежащей социальной защитой и медицинским обслуживанием. За последние годы мы реализовали ряд мероприятий, направленных на повышение социальных стандартов для ветеранов войны. На 49% повышен средний размер пенсии участников войны. 4-4,5 раза выросло пособие ветеранам войны ко Дню Победы. Особенное внимание уделяется инвалидам войны. Размеры их пенсий за последние 2 года выросли более чем на 40%.
Уряд не допустить затримок із соціальними виплатами. Поодинокі ж факти до кінця року будуть повністю ліквідовані. Про це заявив прем'єр-міністр Микола Азаров. Глава уряду пояснив, що осіння затримка із виплатами пов'язана з тим, що саме в цей час Україна здійснювала основні виплати за своїми міжнародними зобов'язаннями. Прем'єр наголосив, фінансовий план має бути спланований таким чином, аби коштів вистачило на все. Прем'єр-міністр України Микола Азаров оптимістично оцінює консультації, проведені керівництвом фінансово-економічного блоку уряду та Національного банку з місією Міжнародного валютного фонду. Про це він заявив на заключній зустрічі з місією МВФ. Микола Азаров також додав, що Кабмін готовий продовжити співпрацю з МВФ та, попри непросту фінансово-економічну ситуацію, Україна вчасно розраховується за попередніми траншами. Натомість голова місії Ніколай Георгієв підкреслив, що головні цілі співпраці з Україною залишаються незмінними, тобто сформулювати і втілити в життя комплексний пакет заходів економічної політики, які дадуть змогу вирішувати проблеми України, що лежать у зовнішньоекономічній площині, а також дадуть поштовх для відновлення економічного зростання.
Заборгованість перед українськими працівниками зменшилась вже на 12%. Тим часом підприємства-боржники відзвітували перед профільним відомством. Подробиці у наших журналістів.
Міністерство соціальної політики викликало керівників найбільших підприємств-боржників з зарплатних виплат для звітування. На сьогодні заборгованість по Україні складає 970 мільйонів гривень, заявляє заступник міністра соціальної політики України В'ячеслав Коломієць. Утім, завдяки активним діям влади за останні 9 місяців вона зменшилась на 12%.
Внаслідок вжитих заходів, починаючи з березня поточного року, ми маємо позитивну динаміку щодо зменшення боргів із заробітної плати. Згідно оперативних даних, на цей період борги зменшилися на 132,5 мільйона гривень або на 12%.
Наталія Королевська зазначила, підприємства, котрі не виплачують заборгованості, а нарощують їх, будуть притягнуті до відповідальності. Наразі на підприємствах-боржниках проводяться перевірки.
Впродовж 9 місяців 2013 року державними інспекторами з питань праці проведено 4 тисячі перевірок на 3 тисячах підприємствах-боржників із виплати заробітної плати. Підприємства-боржники повністю або частково погасили заборгованість на суму 636,6 мільйонів гривень.
Також в міністерстві пообіцяли, жодних незаконних скорочень з робочих місць не буде. Наталія Королевська назвала це одним з пріоритетних завдань для Державної служби зайнятості.
Чтобы каждое обращение со стороны работодателей, где собираются сокращать людей, было отработано, чтобы по каждому были проверены, защищены права людей, выплачены заработные платы, чтобы не допустить сегодня сокращения.
Про проведену роботу з виплати заборгованостей підприємства мають відзвітувати до 10 грудня цього року.
Делегація Донецької області на чолі з головою обласної ради Андрієм Федоруком перебуває у Страсбурзі. У складі представники Асоціації органів місцевого самоврядування Донеччини. Члени делегації братимуть участь в роботі інформаційних сесій Асамблеї європейських регіонів, де будуть розглядатися питання фінансування проєктів, пов'язаних з реалізацією молодіжної політики. Понад 230 тисяч дітей шкільного віку, а це близько 70% від загальної кількості у Донецькій області, охоплено організованими формами відпочинку та оздоровлення влітку цього року. Серед них майже 60 тисяч дітей, які потребують особливої соціальної уваги та підтримки.
Здорове фізично і морально молоде покоління – майбутнє країни. За великим рахунком, питання самого існування держави і запорука його процвітання. На стан здоров'я сучасної дитини впливає ціла низка факторів, серед яких значне місце посідають рівень та спосіб життя, недостатня рухома активність, психоемоційне навантаження, екологічний стан в регіоні. Тому комплексна програма оздоровлення та відпочинок дітей Донецької області на 2013-2017 роки спрямована на зміцнення здоров'я дитячого населення.
Мы должны с вами в результате новой областной комплексной программы оздоровления детей в Донецкой отдыхе равняться на цифру 75% от общего количества детей. Вторая задача. Из этих 75% 40% должны были дети охвачены быть оздоровлением. Все остальные проценты – это отдых. 100% оздоровления детей-сирот и детей, лишенных родительской опеки. 70% оздоровления детей из многодетных, из малообеспеченных семей.
У Донецькій області є декілька рекреаційних зон, де діти та підлітки мають можливість відпочити та відновити своє здоров'я. На півдні – це Азовське море, а на півночі – Святогірський ліс. Окрім цього, створено низку спеціальних закладів, де проводять профілактику різних дитячих захворювань. Всі ці чинники і посприяли вдалому завершенню оздоровчої кампанії.
Діти найголовніше, що коли ми приїжджали в табори і бачили дітей, і ми бачили те, наскільки їм там комфортно, наскільки вони там залучені до діяльності різної, це найбільша, мабуть, нагорода для всіх нас. Те, що вони хочуть повернутися наступне літо знову в табори, в яких вони були, це найголовніше, заради чого і для чого ми з вами працюємо.
Таким чином, реалізація програми дозволить щорічно збільшувати кількість дітей, які отримують послуги з оздоровлення і відпочинку, охоплювати 100% дітей-сиріт та зменшувати темпи розвитку негативних явищ в дитячому і підлітковому середовищі. Аліна Логвіна, Павло Припа, Регіональна служба новин.
Понад 100 тисяч донеччан мають потребу у побутовому вугіллі. Станом на 15 жовтня паливом вже забезпечені майже 98% населення. В рамках виконання соціальних ініціатив президента цьогоріч пільги на тверде паливо та зріджений газ отримали 23 тисячі ветеранів війни, жертв нацистських переслідувань та ветеранів військової служби. Держсубвенція місцевим бюджетам склала майже 12,5 мільйонів гривень. Автомобільні шляхи у Донецьку фактично повністю готові до зими. Але така ситуація лише у шахтарській столиці. Інші міста області, скоріш за все, так і залишаться безсильними проти стихії, застерігають працівники ДАІ. Подробиці дивіться далі у сюжеті.
Напередодні зимового сезону найгостріше постає питання підготовки автомобільних доріг до снігових заметів, ожеледиці тощо. У Донецьку до зими вже готова спецтехніка, також закуплені сіль, пісок та для особливо складних випадків хімічні реагенти. Для того ж, аби зробити пересування автошляхами більш безпечним за межами міста, в області буде створено пункти стоянки та обігріву для водіїв.
Были запланированы у нас, тоже уже выполнено на 100%, это подготовка 45 баз стационарных, где в случае тяжелых критических положений там машины могут останавливаться, чай, кофе, такое все первой необходимости, там будут люди обеспечены.
Рятувальники у свою чергу заспокоюють, якщо на дорозі виникне надзвичайна ситуація, в обласному управлінні ДСНС є все необхідне обладнання, тож допомога водієві буде надана в найкоротші терміни.
Мы можем сказать о том, что где-то более 414 единиц техники, инженерной техники в городах и районах готовы к этому, к ликвидации чрезвычайной ситуации или несприятливых погодных умов.
Важливим етапом в процесі підготовки автомобільних шляхів до зими став ремонт доріг. Найбільшу увагу приділили трасам державного значення. В інших місцях проводився ямковий ремонт, але фінансування не вистачило, аби виконати навіть такі роботи по всій області. Тож деякі шляхи так і залишаються у катастрофічному стані.
Старались, прерогативу давали госдорогам, это, которые сейчас у нас составляет в этом году около, ну, 1883 километра. Это дороги государственного значения. Также проводилась у нас заготовка материалов, это облавтодором, которые делали запасы на зиму, это и сумеши, и соли, и также приводили технику в порядок. Ну, хотелось бы сказать, что хотелось бы лучшего, но так как происходит у нас сейчас очень тяжелое финансовое положение, то есть нет недостаточно средств. То, что возможно, да, сделали.
Донецьк став єдиним показовим містом в процесі підготовки доріг до зими. Непогана ситуація також в Маріуполі. Найважче ж побороти стихію буде в таких містах, як Єнакієве, Харцизьк, Красний Лиман. В управлінні ДАІ зазначають, аварійність тут одна з найбільших.
Если есть прецедент неудовлетворительного содержания того или иного участка дороги, мы можем привлечь к административной ответственности. А за нулевые цифры в подготовке, ну, нет такой статьи в админкодексе.
У разі ж надзвичайної ситуації на дорозі водій зможе звернутися по допомогу в ДАІ, а також в управління Державної служби з надзвичайних ситуацій та облавтодор. Всюди працюватимуть цілодобові гарячі лінії. Данило Ширшиков, Петро Беркут, Регіональна служба новин.
Кількість травмованих на Донецькій залізниці цьогоріч збільшилась. За 9 місяців на залізничних об'єктах Донеччини травмувався 101 громадянин. Про це повідомляє прес-служба залізниці. Такий показник перевищує минулорічну статистику на 28%. Також слід зауважити, що переважну кількість травмованих складають чоловіки – майже 70%. В управлінні Донецької залізниці ж нагадують, що при порушенні правил безпеки громадяни несуть відповідальність згідно з чинним законодавством.
Міліцейський автопарк оновлено. ГУМВС України в Донецькій області отримало 40 нових автомобілів. Ними користуватиметься патрульно-постова служба.
Міліцейський автопарк частково оновили. Це виконується у рамках проекту, який розрахований на заміну старих «Жигулів» та УАЗів з подальшою утилізацією на нові екологічно чисті автівки.
Это проект, который осуществляется в рамках Киотского протокола. Закупку автомобилей производило Державное агентство экологических инвестиций и по постанове Кабинета министров передало МВД Украины. Закупку МВД Украины не осуществлял.
Дев'ять з нових автівок отримала шахтарська столиця, решта – райони Донеччини. Донецькі автомобілі використовуватимуться в місцях, де найбільше правопорушень, та під час масових заходів.
Для Донецка это существенное подспорье в работе. Донецк – это миллионный город, поэтому мы со своей стороны, получив этот транспорт, будем прикладывать усилия для бережной эксплуатации его. Ну и, естественно, он 100% будет ориентирован на обеспечение безопасности людей.
Нові автомобілі екологічно чисті, відсутні викиди в атмосферу, їздять на акумуляторах, економлять паливо. Зазначили також, що на відстані від Києва до Донецька витратили лише 38 літрів.
Два автомобиля проходили опытную эксплуатацию в течение прошлых периодов и проявили себя очень хорошо. Пробег 30 тысяч километров, эти автомобили отработали без зауважень.
Тепер на черзі оновлення автівок для Державтоінспекції. Їх буде така ж кількість, хоча вже іншого розфарбування. Марія Голобокова, Сергій Новіков, Регіональна служба новин.